Спеціаліст-консультант з китайської метафізики Олександр Лановий, гостем програми «Чернівці сьогодні». Доброго вечора вам.
Доброго вечора, пані Марія. Я радий, що ви мене запросили на свою передачу.
Олександре, не всі глядачі знають, що таке метафізика. Їм цікаво, від кого вони будуть слухати прогноз на 2015 рік.
Дякую за запитання. Ну, я хотів би людям трохи сказати, що таке китайська метафізика, бо дійсно поняття такого у широкої аудиторії дуже немає. Це сприйняття світу східними народами, так можна сказати. Бо якщо ви знаєте, що вони зовсім по-іншому сприймають світ. Недаремно в тій знаменитій кінокомедії «Біле сонце пустелі» головний герой казав, що «Восток – діло тонке». Тобто західній людині зрозуміти східне мислення дуже важко. У них зовсім по-іншому звичайні речі, які ми сприймаємо буденно, зовсім по-іншому трактуються. Китайська метафізика включає в себе дуже багато компонентів. Я, наприклад, займаюся виключно феншуй, фізіогноміка і нумерологія. Тобто під цим заняттям можна охопити широкий спектр життя людини.
Де ви цього навчалися?
Ви знаєте, це доволі цікаве запитання. Після того, як розвалився Радянський Союз і коли вже почала література йти на наші терена, і з'являлися перші книжки по феншуй, по фізіогноміки, мене воно зацікавило. Але чим більше я читав, тим більше в мене було запитань. Ну і нарешті якось випадково я купив журнал «Лунний календар» ще в 2006 році. І там була реклама з Києва, що набирається група, і якось інтуїтивно я почув в собі такі, що це моє. Ми навчалися десь практично рік. І що цікаво, що попали на таку викладачку, яка унікальна. Вона вчилася саме у китайського майстра, який входив в десятку найкращих майстрів феншую. Тобто передання знань від вчителя до учня передається саме в прямому контакті. І це настільки важливо, що в нашій західній такі не відбувається. Бо коли вчитель говорить аудиторії своє, а вони сприймають зовсім інше, то це не передача інформації. Це відбувається дуже довго, роками. Але коли Вчитель відчує, що учень готовий, тоді він відпускає в життя. З 2008 року ми закінчили навчання, пройшли стажування, пройшли контрольні випробування, отримали сертифікати, захистилися і тоді нас відпустили у вільне плавання.
Ну що ж, я думаю, що вже час перейти до самих прогнозів.
Так.
А що ж нам готує 2015 рік? Якщо розпочнемо, певне, із політичного життя країни, так? Тому що ми мали зміни в минулому році, ми чекаємо на краще щось, на світле майбутнє в державі. А чи буде воно?
Так, закінчиться цей рік, 2014, він настільки був напружений і драматичний для нашої країни, що, наприклад, в цей рік можна занести всі 23 роки нашої незалежності. Але це і, чесно кажучи, підбиття того всього, що відбувалося за ці роки. Воно назбирувалося, накопичувалося то все, і народ після другої спроби, після революції 2004 року, нарешті зрозумів, що вони народ, а не просто, як кажуть, маленькі українці, від яких нічого не залежить. І повстав. І таки відбулося те, що мало відбутися ще раніше. Але цьому, напевно, є свої історичні причини. Бо український народ, він настільки толерантний і миролюбивий, що його раз будити, другий раз будити, але тоді, коли вже йому наступлять на мозоль, то він, кажуть, може постояти за себе. Що відбулося? Драматичні події лютого 2014 року, це, наприклад, по моїм міркам, найдраматичніші події цього року. Бо вони заклали в свідомості українців те, що ми нація, ми можемо постояти за себе і ми можемо взяти керування чиновниками і владою, яка над нами. А слідуючі події – це вже результат цих подій Майдана. Бо цей так званий сусід північний, якого вважали братом, старшим братом при тому, він не оправдав своїх
Наших сподівань.
наших сподівань, бо, чесно кажучи, ми не чекали такого підступного кроку з їхньої сторони. Хоча історично я вимушений визнати, що український і російський народ настільки різно ментально, що це не дивно, що зараз це саме відбулося. Бо Україна завжди була Європою, це не секрет, починаючи з князівських років ще Ярослава Мудрого. Ви знаєте, що дочка була за французького короля королевою стала, і польські царі брали в дружини наших дівчат. А Азія – це є Азія, як би вони не називалися. Російський народ ментально азійський.
Чи ми можемо зараз спрогнозувати, як розвиватимуться події в наступному році?
Так, можемо. Знаєте, наприкінці того року мене попросили зробити прогноз на цей рік. І як не прикро було мені писати, але по енергетиці цього року, який закінчується, було спрогнозовано оці от протистояння, безкомпромісність, навіть з використанням вогнепальної зброї. Це ще було в грудні того року. От я писав на прогноз на цей рік. І от бачите, що цей рік закінчується, і ми маємо такі от жахливі події. Тобто справджується те, що закладжується зверху. Та енергетика, яка приходить згори, вона хоче людина чи не хоче, вірить чи не вірить, підштовхує до саме таких дій. Ну, цей рік, 2014, це був рік коня, дерев'яного коня. А по енергетиці це рік вогню і дерева. Ви знаєте, що робить вогонь з деревом? Це маленька іскра, спалах і велике багаття. Тобто все підштовхувало до того, щоб такі от події відбулися. Ну, це мусило бути. І ми це маємо перейти. На наступний рік, прогнозуючи події слідучого року, я можу сказати, що він буде трохи по енергетиці м'якший. Бо коза – це вже не кінь янський такий, знаєте, попробуйте коня в ярмо посадити. По енергетиці він більш толерантний, більш заспокійливий. І я надіюся, що от буде зменшення напруги в відносинах між нашими країнами. Ну, в принципі, воно вже наблюдається це. Тобто ці останні події після мінських домовленостей, вони так трохи вже показують, що можна знайти порозуміння між нашими країнами. І я надіюся, що такого яскравого, войовничого, як було це влітку і на початку осені, вже не буде.
Зараз маємо спад в українській економіці, а чого далі нам чекати?
Ну, спад він не буде продовжуватися, бо ви знаєте, що на слідуючий рік прогнозується такий доволі суттєвий спад. 20% території, ну не 20, десь процентів 15 ми втратили. Це і півострів Крим, і найбільш такий індустріальний район це Донбас, який практично давав велику частину валютних надходжень. І це вплине на наповнення казни. Від цього ясно, що будуть страждати практично всі верстви населення. Але я надіюся, що цей бюджет, який прийняла Верховна Рада, він буде все-таки переглянутий і трошки пом'якшиться це. Бо я розумію, що владі хочеться, щоб люди затягнули паски, але якщо цей пасок вже на шиї, то це не дуже добре.
Чи можемо ми зараз говорити, яким цей рік буде загалом для українського суспільства?
Я можу сказати, що суспільство стало іншим. Якщо раніше були поодинокі такі випадки, коли суспільство проявляло свою свідомість, то зараз це практично масово. Якщо ми зрозуміємо, що відповідальність за майбутнє знаходиться в наших руках, не в руках чиновника чи депутата, чи тої влади, яка в Києві, то зміни будуть на краще. Цей рік ми маємо дещо переосмислити в плані дійсно, хто ми і як ми можемо впливати на владу. Цей рік позбутися тих стереотипів, які в нас сидять ще з радянських часів, що хтось прийде, хтось дасть і хтось щось зробить за нас. Треба брати в свої руки ініціативу. От мені подобається девіз Чернівців спільними зусиллями. Тільки так ми можемо змінити на краще.
2015 буде роком вівці або ж кози, та ще й синьої.
Так.
Та? Що ми можемо очікувати? Наскільки важливо зважати на такі речі? І чи ми можемо зараз говорити, що десь цей рік, 2015, буде схожий на той попередній, коли також був рік кози?
Угу.
Наскільки ці події можуть повторитися?
Так, я зрозумів вже запитання. Ну, давайте почнемо з того, що рік кози починається 19 лютого. Тобто трохи дивно, коли люди в новорічну ніч 1 січня вже зустрічають козу, хоча вона ще далеко в дорозі до свого нового року. І Синя коза, я вже повторюсь, по енергетиці вона більш лагідна і більш така миролюбива. Тобто я надіюся, що при спаді цієї напруги, яка між нашими країнами, і буде трохи поліпшуватися внутрішня ситуація. При всьому тому, що і спад виробництва буде, і деякі урізання соціальних виплат, але розуміння того, що впереді можливе покращення, має давати силу і натхнення нам на майбутнє.
Чи варто тішитися людям, котрі народилися в рік кози, що це настає їхній рік? Чи буде вона більш до них лояльною? Чи насправді для всіх однаково?
Ні, ви знаєте, коза, вона не до всіх однакова, бо є знаки китайського зодіаку, які одним сприяють, а другі знаходяться в протифазі. Тобто, та як півень і, наприклад, з драконом чи або з іншим є такі протистояння, так і у кози. Я зараз не буду це, бо це широка така тема, але скажу, що не до всіх знаків коза сприятлива така приходить.
Олександре, чи варто вірити таким прогнозам, начебто, а там рік високосний ще буде, а там буде рік ще вдови чорної, не можна одружуватися, не можна ні з ким знайомитися.
А, ні.
Люди вірять, а чи варто це робити? І взагалі, кому це вигідно таке складати і таке прогнозувати?
Так, люди схильні вірити і завжди шукають такі новини в інтернеті, особливо зараз дуже багато таких прогнозів, які і замовляють, і роблять аби як. І люди от чіпляються за це і починають собі вигадувати майбутнє.
А як визначити, а це справді прогноз складений професіоналом, а це просто хтось там шарлатан вирішив собі <laughs> підзаробити і для когось складає прогноз?
Так.
Як це визначити?
Ну, наприклад, я дуже з зацікавленістю читаю прогнози нашого українського астролога Олега Євтушенка, який вже практично років 7 печатається в лунному календарю. І наскільки я от співставляю своїми прогнозами і з його, от такі вони, ну не скажу 100%, але процентів на 80% вони справджуються. Тобто люди, які печатаються в періодиці або в інтернеті на протязі 5 і більше років, які можна проаналізувати, що він напечатав, сказав, і що відбулося, і проаналізувати, і тоді дійсно можна своє ставлення до таких. А прогнози одноденки – це печатають дуже багато. От посидів, напечатав і, будь ласка, от тобі і прогноз.
Ну що ж, будемо святкувати новорічні свята. Я думаю, всім глядачам цікаво, а як їх правильно святкувати, як їх зустрічати? Зокрема, як зустріти Новий рік, наскільки важливо, в якому одязі люди зустрічають, наскільки важливо, чи є ялинка, чи немає ялинки, з якого боку вона стоїть.
Ну, давайте почнемо з того, що коза у нас синя. І Новий рік бажано зустріти. Ну, ялинка – це традиційне. Колір має бути, ну, і повторюся, синя і зелена. Тут два кольори. Більше синього, але є і зелена. Тобто зелена ялинка підтримує синій колір. А блакитний колір – це можна, як у нас прийнято, перед голубим екраном сидіти в новорічні свята. Але я би не радив проводити, дивлячись ті передачі, які практично кожен рік повторюються, тільки з різними сценаріями. Я би порадив не їсти миску олів'є за одну ніч, знайти хороший фільм, який до душі, і своєю половинкою, якщо вона в нього є, або з сім'єю, з дітьми, передивитися улюблений фільм чи передачу, яка, наприклад, записана на DVD чи на касеті, і отримати від цього більше задоволення, ніж від того несправжнього свята, яке ллється з екрану. Ви знаєте, це все знімається за місяць-два до Нового року, так що це ж не прямий ефір. І люди там настільки, от якщо зрозуміти, вони поводяться трошки награно. А людина, яка це відчуває, вона не зможе настроїтись на цю хвилю. І свято буде теж таке, знаєте, як вдавлене.
Олександре, а що каже феншуй? Наскільки важливо переоблаштувати все в кімнаті, речі місцями поперекладати?
Угу. Давайте я...
Зустрічається саме Новий рік, тобто якось залишити старе життя позаду, війти повністю зі змінами вже в Новий рік.
Так. Я трошки вернуся назад. От я коли говорив про китайську метафізику, от китайці, наприклад, святкують 3 нових роки. От світський – це на 1 січня, оце заведено здавно, і вони так вже святкують як весь Новий рік. Потім у них приходить коза 19 лютого. Ну, кожен рік це свято плаває. Вони зустрічають прихід цієї тварини. Це у них Новий рік, ці шари червоні, вони запускають феєрверки, це дуже в Китаї популярне. І потім ще феншуйський Новий рік з 3 на 4 лютого, тобто коли міняється енергетика планети. І от саме цей час, між цими двома святами, коли приходить китайська тварина і феншуйський Новий рік, треба робити коректировку енергетики в приміщенні або в житлі, в якій знаходиться людина. Це робить спеціаліст, який розуміється на цьому, які енергії приходять, які вони сприятливі для людини, які несуть якусь небезпеку. І можна порадити, як або мінімізувати негативний вплив, або підсилити позитивний. Але для цього треба дійсно захотіти змін, бо не всі хочуть, всі живуть по, знаєте, як, от іде так, хай йде. Захотіти цих змін, порадитися зі спеціалістом, який підскаже, як правильно це зробити.
Власне, ви можете зараз поділитися власним досвідом, чи часто ви перелаштовували все в своїй кімнаті і можете таки запевнити, що це справді дієво і щось таки змінюється в житті.
Так, дуже цікаво.
Ну, на прикладі завжди цікавіше, так.
Так, цікаве запитання. Ви знаєте, після того, як ми вивчились на феншуй, ми з дружиною настільки часто переставляли в кімнатах меблі, то все, поки не знайшли той оптимальний варіант, який влаштовує всіх. І дійсно в хаті стало набагато комфортніше, і ми приходимо додому відпочивати. Бо, як кажуть, моя хата, моя фортеця, вона має давати, по-перше, спокій душі і якісь такі сили витримати оце все, що є зараз навкруги.
Власне, для спокою душі, для відпочинку, які кольори могли би підійти для оформлення кімнати? Ну, явно не червоний, певне.
Ні, не червоний. Червоний – це колір агресії. От підсвідомо людина починає реагувати на цей колір, і в неї піднімається цей рівень агресивності. Хочеш чи не хочеш, але воно десь виплеснеться. Добре, якщо це на собаці чи на кішці. Якщо...
Це теж недобре.
Ну, це не добре, але десь воно мусить вийти, розумієте? Хтось тріпоче килими на цьому, на подвір'ї, хтось сніг гребе, а хтось і в сім'ї це випускає. Це, звісно, треба в собі приборкувати, так, і випускати в потрібному.
Приборкувати.
Але я би порадив не випускати це, а трансформувати в позитив. Бо є багато практик, і філософських, і духовних, які можуть оці всю негативну енергію трансформувати в позитивну. Бо зараз нам, населенню і всій Україні потрібні оці думки позитивні на майбутнє. Бо, розумію, при теперішній ситуації, коли оці всі події та ще й тиск економічний, життя погіршується, дуже багато таких песимістичних думок. І хотілося б людям порадити, не зациклюйтесь на цьому. Як казав цар Соломон, і це пройде. І ми мусимо це перейти. І ми вийдемо з цього сильнішими. І, як в народі кажуть, Бог не по силах не дає. Ми перейдемо цей період складний і вистоїмо, і нам буде набагато краще. Можна згадати з історії, коли, наприклад, Сінгапур, країна маленька, з відсталої країни, стала практично в числі першої п'ятірки світових країн по розвитку. А все тому, що В потрібному місці люди зібралися, зрозуміли, що їм треба, сконцентрувалися і зробили те, що вони зараз мають.
Чи вірить китайська метафізика в важливість передноворічних бажань? Коли люди загадують разом з приходом нового року бажання, складають плани і вірять, що вони здійсняться.
Да, ви знаєте, в цьому є велика доля правди, бо ще з наших народних повірів, ви знаєте, що були вечорниці, де дівчата загадували на майбутнє, на суженого, потім різні гадання на свічках, на воді. Тобто наукою вже доказано, що думки матеріалізуються. І чим більше колектив думає в одному напрямку одну потрібну думку, вона настільки підсилюється, що може створитися чудо. І це чудо потім працює в зворотньому. Тобто підвищується добробут людей, рівень їхнього життя. І знову тако, знаєте, воно одне на одне.
Але саме ця передноворічна ніч, чи можливо це зробити в інший день?
Ну, передноворічна ніч, вона особлива. Просто в цей час багато людей не сплять. І якщо дійсно подумати в потрібному напрямку і такою масою людей, то це такий посил в космос, що звідти вернеться, ясно, що гарна енергетика, яка сприятиме нам.
Олександре, не так багато часу у нас залишилося до завершення програми. Я хочу, щоб ви зараз всіх буковинців привітали із новорічними святами.
Угу. Дякую, що ви мені даєте таку нагоду. Я би хотів всіх буковинців, всю Україну привітати з наступаючим Новим роком. Ми прожили цей рік дуже непростий, дуже багато, дуже багато, я зараз трошки хвилююся, бо дійсно підсумовувати оцей рік, він настільки важливий для нас, що хотілося б сказати так: вірмо в нас і в наше майбутнє. Згуртуємося, ми це витримаємо, і майбутнє нас чекає прекрасне.
Спеціаліст-консультант з китайської метафізики Олександр Лановий був гостем програми «Чернівці сьогодні». Вірте в себе, вірте в свої сили, вірте в краще майбутнє нашої країни. Побачимося.